Розділ десятий. Старий конюх. Якось господар і господиня вирішили відвідати друзів, які жили за сімдесят чотири кілометри від нашого будинку. І правити за візника мав Джеймс. Першого дня ми проїхали п'ятдесят два кілометри. Наш шлях пролягав через довгі й досить високі пагорби. Але Джеймс правив так обережно та вдумливо, що ми не мали великого клопоту. Він ніколи не забував опустити гальмівний важіль, коли ми прямували вниз, і підняти його, коли спуск закінчувався. Він спрямовував нас на найрівніші ділянки дороги. А якщо підйом був довгий, трохи повертав колеса екіпажа навскіз, щоб вони не так тягнули нас назад. І це давало нам змогу трохи перевести подих. Такі хитрі прийоми дуже допомагають коням, особливо якщо супроводжуються добрим словом. У дорозі ми ставали лише раз чи двічі, і ще до заходу сонця дісталися міста, де мали провести ніч. Ми зупинилися в центральному готелі, розташованому на ринковій площі. Він був дуже великий. Проїхавши під аркою, ми потрапили в довгий двір, на дальньому кінці якого були стайні та приміщення для карет. До нас вийшли двоє місцевих конюхів. Головним конюхом був приємний, жвавий чоловічок з кривою ногою і в жовтому смугастому жилеті. Я ніколи раніше не бачив, щоб хтось так швидко розпрягав збрую. Потім, поплескуючи мене по боках і примовляючи добрі слова, він завів мене до довгої стайні з шістьма чи вісьмома стійлами. Там уже стояли кілька коней. Другий конюх привів перчинку. Поки нас терли й чистили, Джеймс стояв поруч. Ніхто ніколи не чистив мене так легко і швидко, як цей маленький старий конюх. Коли він закінчив цю справу, Джеймс підійшов і помацав мене, неначе сумніваючись, що я достатньо вичищений. Переконавшись, що моя шкура чиста і гладка, наче шовк, він сказав: «Що ж, я вважав себе досить швидким у цій справі, а нашого Джона ще швидшим. Але за швидкістю і ретельністю ви перевершуєте всіх, кого я тільки бачив. Практика веде до досконалості», відказав маленький кульгавий конюх. Було б прикро, коли б було інакше. Тренуватися сорок років і не досягти досконалості. <laughs> Так, це було б справді прикро. А щодо швидкості, то це, слава Богу, лише справа звички. Якщо робити все швидко, то це виявляється так само легко, як і робити повільно. <laughs> Навіть, я б сказав, легше. Поки він це говорив, другий конюх закінчив чистити перчинку і приніс нам кукурудзу. Джеймс і старий конюх разом вийшли зі стайні. Продовження буде.